О, диви, що я знайшов.
Мене мутанти притисли! Треба допомога!
Чого він тебе з'їв?
Хотіла двіжухи?На!
Йопну, це що таке, воно як людина?
Снорк.
Давай його вбивай. Я вже не хочу, щоб ти бив.
Чого?
Диви, вони як ті мавпи, блядь, пригають. Та здохни ти, підарасіна. Диви, воно ти його вбиваєш, воно оживає.
Воно не оживає, воно просто не вмерло ще. Уа! Є. Є. Ха-ха-ха, він візі здох. Ха-ха-ха. Смачного, ло.
Я ж спугалася. Диви. А як їх убити?
Диви, диви.
Ти бачиш?
Отак от як вбиваю гранатами, блядь. Скільки в тебе надо, сука?
Який план?
Вимани тварюку на себе, а ми прикриємо. Сомов, бойова готовність. Починаємо за командою.
Я спочатку зроблю отак,
Приліт!
а потім зайду. Єбать його. Де ти, блядь? Вау. Схоже, кіт Баюн. Диви, всадив, скільки в неї. А, заклинив. Тільки дробаш лишився. Фу-фу-фу, погнали. Та відійди. Де ти, сука? Є. Давно такого замісу у мене не було.